Привіт, вітаю тебе! Це перша програма літа, саме кінопростір «Планета кіно». Цього року ми у відпустку не йдемо, тому усі три спекотні місяці ми будемо тобі розповідати про новинки кіноіндустрії. Залишайся з нами, ми розпочинаємо. Розпочнемо ми з прем'єри фентезі фільму, а потім я відкрию всі таємниці унікальної технології аймакс. Ласкаво просимо у всесвіт Warcraft. Саме тут буде відбуватися дія нашої першої прем'єри. Дві раси, що живуть по сусідству, люди та орки, вперше зустрічаються одна з одною. Що сталося між ними і з чого розпочалася саме ця боротьба, ти дізнаєшся у фільмі «Warcraft. Початок». Дивись трейлер у кінопросторі «Планета кіно».
Нам загрожують темні сили.
Наш світ на порозі війни. Це смерть усього живого.
Чого прийшов?
Врятувати свій народ.
Маємо битися разом.
Для орків немає іншого життя, крім війни. Та з допомогою людей може бути.
Ти йому довіряєш? Вони звірі, їх треба знищити.
Ти впевнений?
Як можна об'єднатися з людьми проти власного роду?
Це самогубство.
Не бійся, я буду з тобою.
Ми захистимо королівство, ти і я.
Спробуємо, мій друже.
Воркрафт. Початок. З 9 червня у кіно.
Warcraft – один з найуспішніших брендів в історії ігрової індустрії. Він з'явився на світ в 1994 році і з тих пір презентовано вже 12 оновлених версій. Фентезійний бойовик Warcraft. Початок створений за мотивами цієї всесвітньо відомої комп'ютерної гри. Вигаданий всесвіт, у якому розгортаються події гри, став дуже популярним серед фанатів. Існують настільні ігри, комікси та книги про цей всесвіт. Про майбутній фільм творці заявили ще у 2006 році. Режисерське крісло довірили Дунканові Джонсу. Це був дуже амбітний проект. Думаю, у нас вийшло щось унікальне. Так говорить режисер про роботу над фільмом. Самі зйомки тривали близько 4 місяців і закінчилися в травні 2014 року. В епічну фентезі-стрічку вкладено більше 100 мільйонів доларів. Вона наповнена яскравими персонажами, драматичними подіями, мальовничими пейзажами і могутньою магією.
Стрічка Warcraft Початок з'явиться на екрані вже 9 червня. Завдяки технології IMAX ти зможеш повністю зануритись у цей фентезі всесвіт. Друзі, Планета кіно запрошує в єдиний в Західній Україні зал із супертехнологією IMAX. Зараз ми перемістимось туди, і ти зрозумієш, наскільки великий цей екран і чому взагалі IMAX – це супер круто. А поки скажу, що в Планеті кіно в ТРЦ Кінпрост Леополіс є 7 залів і тільки один з них з технологією IMAX. Зал IMAX відрізняється від інших залів, перш за все, технологією кінопоказу. Ти бачиш цей екран? Це просто мега. Давай порівняємо. В звичайному залі екран має розмір 11 на 6 метрів, а тут 23 на 12 метрів. Тому і відчуття від фільму в залі IMAX не порівняти ні з чим. Звук. Ти не повіриш, але звукова технологія IMAX в 10 разів потужніша за звичайне звукове обладнання. Ця акустична система дозволяє не тільки почути, як пролетіла муха, а й визначити, в якому напрямку. Дивись, який ефект від звуку в залі IMAX. Взагалі, цифрова система IMAX – це комплекс технологій для неймовірної якості демонстрації фільмів. Зараз у нас буде унікальна нагода побачити серце залу IMAX. Місце, де розташовані два проектори, які створюють таку неймовірну картинку на екрані. При показі фільмів у форматі IMAX 3D обидва проектори одночасно накладають праве і ліве зображення. А лампи проектора настільки потужні, що світло, яке вони випромінюють, можна побачити неозброєним оком навіть з місяця. Це просто вау! Для отримання найкращого 3D-ефекту перед входом в зал Планета кіно роздає безкоштовно окуляри, які розроблені в спеціальній лабораторії IMAX. Пішли дивитися. Завдяки поєднанню усіх цих переваг ти отримуєш максимальний ефект присутності при перегляді фільмів в залі IMAX. Дивись видовищні фільми, отримуй фантастичні враження завдяки технології IMAX у кінотеатрі «Планета кіно». Аж дух перехоплює від таких можливостей технології IMAX. Як це говорять, краще один раз відчути, ніж 100 разів почути. Тому приєднуйся до нашого фан-клубу любителів технології IMAX. Усі кіномани, і прийшов цей момент, коли ми будемо нагороджувати людину, яка минулої програми дала першою правильну відповідь на запитання, яке почула саме в нашій програмі. Привіт, знайом нас з собою.
Я Олег, мені 11 років.
Олеша, 11 років – це який клас?
Переходжу в шостий.
Супер. Тепер нагадай запитання, яке було минулої програми.
Хто зіграв роль Гамбіта у фільмі "Люди Ікс Апокаліпсис"?
Давай правильний варіант.
У фільмі "Люди Ікс Апокаліпсис" роль Гамбіта зіграв Ченнінг Тейтум.
Мені так подобаються мені такі повні відповіді на коротке запитання. Тримай, це два запрошення є твоїх. Розповідай, з ким підеш.
Я піду з другом на фільм "Варкрафт".
Супер, переглянемо у форматі IMAX. Дякую тобі, бувай здоровий. Ну а тепер прийшов момент почути тобі твоє запитання. Як звати ватажка орків у фільмі «Варкрафт. Початок»? Якщо ти знаєш правильний варіант, надсилай хоч на електронну адресу, яку ти зараз бачиш на екрані. Вкажи свій номер телефону. Якщо ти будеш першим, ти отримуєш два запрошення на перегляд фільму у мережі «Планета кіно». А якщо ти дивишся нас в інтернеті, у тебе на все про все рівно 2 доби від цієї хвилини. Кидай нам правильну відповідь і потім за допомогою Random.org, можливо, саме тобі пофартить. Бажаю успіху! Світ фентезі захоплює, але наш час повертатися до реальності. Я хочу подякувати вам, що ви були разом з нами. Побачимося вже згодом на території Планети кіно. Па!